Друзі, вітаю на Ютубі Української правди. Далі традиційно в форматі УП Лайв говоримо, особливо зранку, про те, що відбувається на фронті. Говоримо з людьми, які безпосередньо знають ситуацію. І одразу долучаю до нашого ефіра Романа Костенко, народний депутат, секретар Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, фракція «Голос». Пане Костенко, мої вітання.
Доброго дня.
Пане Костенко, дивіться, я думаю, що ви також, як і всі, зараз стежите за тим, що відбувається безпосередньо на Харківщині. Згідно повідомлення останнього від Deep State, росіянам вдалося захопити ще, ще три населених пункти. Мова йде про Мороховець, Олійникове та Зелене. Починаючи з десятого травня, ситуація на Харківщині, ну, розвивається таким чином, що ми бачимо наступ росіян. На вашу особисту думку, яка, можливо, змінилася з вашого останнього інтерв'ю, яке я бачив, чи можна говорити про е, все ж таки наступ російських військ з захопленням, можливо, більш великих населених пунктів, ніж ті села, які вони, на жаль, захопили станом на зараз?
Це противник продовжує, скажімо так, те, що він почав, правильно сказали, декілька днів тому, просуватися по території України, але це не є великим просуванням, це просування там від трьох до п'яти кілометрів. Це якраз та зона, де у нас, ну, скажімо так, до наших основних ліній оборони, от те, як кажуть наші військові. Зараз найбільш складні там ситуація от біля Вовчанська, вони підійшли, намагаються захопити це місце, там ми знаємо, що проходить евакуація і все. Зараз підходять наші резерви. Ще раз, не може бути <clears throat> на війні, скажімо так, просто. Бої йдуть серйозні, але противник використовує в основному піхоту, застосовує артилерійське і авіаційне враження. Вони останнім часом побачили, що ще з Авдіївки, що в них це досить ефективно виходить, що техніка досить швидко горить, і вона, ну, в сучасних умовах бойових дій вона не є такою, скажімо, актуальною, як це було до цього. Тому за використанням авіаційних бомб, з використанням артилерії, вони на, і піхоти, саме головне, вони намагаються просунутися для того, щоб захопити більш вигідні позиції для себе, щоб закріпитись на нашій території. Ще раз, ті атаки, які йдуть, те, що ми бачимо, поки що без особливих резервів, завдання, як я казав, так воно виглядає, це відтягнути, по-перше, наші війська, створити для себе більш там вигідні умови на декілька, на деяких напрямках і створити оцю сіру зону. Якщо говорити про Вовчанський напрямок, чим він для нас більш загрозливий, бо там, якщо подивитись на карту, противник хоче відрізати цілий там шматок території і створити, ну, скажімо так, загрозу з тилу нашому Куп'янському напрямку в перспективі. Там у нього є така, ну, така оперативно-стратегічна мета. Що стосується тут просування, я думаю, це більше відволікання і створення оцієї санітарної зони для убезпечення своєї території.
Пане Костенко, певно, що ви як секретар Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки бачите певні звіти від нашої розвідки, і що ви можете сказати про так зване угруповання військ «Сєвєр», який зараз у росіян на півночі?
Ну, нам останнього разу доповідали росіяни, о, росіяни, розвідка щодо, да, щодо росіяни їм, а вони доповідали в плані того, що добували цю інформацію через своїх агентів. Щодо цього угруповання, з самого початку це ми розуміли, що це угруповання. З самого початку за інформацією це угруповання створювалося якраз для захисту кордонів Російської Федерації від, скажімо так, вторгнення з нашої сторони, від там добровольчих корпусів російських. Там вони розуміли, що це також для них був слабкий напрямок північ, тому що вони також більшу частину своїх самих боєздатних військ вони знаходяться на сході і півдні України. Тут вони, це угруповання «Сєвєр», воно формувалось, скажімо так, з другорядних частин. В основі, да, там є хороші частини, але основа складала такі частини, які не те, що другорядні, вони частини, які не мають бойового досвіду і, ну, нещодавно сформовані, плюс частини їх гвардії і строковиків, які, ну, туди відправлялись. Да, там угруповання нам говорили, ну, я бачу багато цифр, п'ятдесят тисяч, там сімдесят навіть хтось говорив тисяч. Там угруповання, за даними нашої розвідки, стояло менше, і воно не забезпечення достатньою кількістю там техніки, яке має бути по штату в цих підрозділах. Те, що доповідала наша розвідка. Тому я думаю, що це угруповання, воно з самого початку було призначено для оборони рубежів Російської Федерації, кордонів, але питання, на яких рубежах? Можливо, було прийнято рішення на війні, рішення можуть мінятися кожного дня, і на війні, можливо, прийняли рішення, що це має бути на території України, до прикладу, там п'ять-десять, хтось говорив навіть про двадцять кілометрів України, для того, щоб створити оцю санітарну зону.
Пане Костенко, я вас тоді спитаю щодо фортифікації, бо, знаєте, багато зради несеться в коментарях, бо люди там чули ті, ті публічні заяви Міністерства оборони щодо розбудови фортифікацій на Харківщині, Донеччині, Донеччині, Запорізькій області. В мене особисто є розуміння, що будувати якихось, якісь триметрові стіни на кордоні з Росією станом на зараз, ну це абсолютно неможливо в умовах такої гарячої війни, яка триває просто зараз. На вашу думку особисто, як би ви оцінили розбудову фортифікацій саме в Харківській області і нарешті, що коли ми побачимо їх в дії, бо не хотілося б, певно, щоб росіяни дійшли до тих кордонів.
Пам'ятаємо, президент ставив приклад, проте, я так розумію, це ставив приклад просто з якої сторони. Ми ж розуміємо, що Харківщина, вона там є зі сторони Сходу, там атака, є зі сторони півночі. Вище.
Він тоді на Куп'янському напрямку був і ставив тоді, наприклад, я так розумію, Куп'янський напрямок.
Да. Да, да, да. Да, да. Що ми маємо розуміти в першу чергу всі, що війна, вона трошки діє за іншими законами, ніж нам е, хочеться. Да? Нам хочеться, щоб кожен сантиметр нашої території, він в ньому був виритий окоп, і ми обороняли його. Військові, вони діють по-іншому, і дуже часто, скажімо так, лінія кордону може не збігатися з реальною лінією оборони, яка вигідна саме для оборони, для того, щоб не втрачати особовий склад, для того, щоб <clears throat> краще застосовувати артилерію, для того, щоб мати краще укриття, для того, щоб мати можливості для маневру, наприклад, потрібно підв'язуватись конкретно під якісь шосе, дороги, там, в тому числі залізничні, для того, щоб мати можливість, щоб тобі поставляли засоби для ведення війни. Ще раз, не завжди лінія кордону і лінія оборони – це одна і та сама лінія. Ми, ми маємо це розуміти. Далі, оборона також строїться за своїми принципами. Є основні лінії оборони, друга, третя, вона може бути на деякому віддаленні від лінії зіткнення з противником. І попереду можуть бути тільки лінії, скажімо, коли стоять основні лінії оборони, попереду можуть бути підрозділи забезпечення, це згідно статутів, там, які забезпечують, скажімо так, оборону підрозділа, який обороняється, для того, щоб якщо противник піде, ці підрозділи перші його зустрічають і дають можливість основним силам розгорнутися там, де є реальні лінії оборони. Ну, це вже тактика. Тут, тому це я відповідаю на питання, коли хтось каже, що противник там на три-п'ять кілометрів зайшов на нашу територію. Це питання дійсно треба вивчати і дивитися, як там була побудована лінія оборони. Коли говоримо про села, які були захоплені противником, ми маємо зрозуміти, що ми навіть там на Сході, там на інших напрямках не завжди всі села обороняли, на жаль. Тому що, знаєте, ми як військові, вони дивляться не на села, вони дивляться на складки місцевості. Якщо даний населений пункт знаходиться в низині і його невигідно обороняти, то тут вступає ще раз в дію от військова логіка, а ніяк не оця е, історія, що от за кожний населений пункт. Це може звучити якось там, я не знаю, егоїстично або комусь ріже вуха, але ми зараз говоримо про війну, да, і, і про те, як ми маємо захистити нашу країну. Тому, е, ще раз, я думаю, це має бути концептуально на майбутнє, тому що, звичайно, що у нас там демаркація кордону була проведена, проведена після Радянського Союзу, і коли в нас ми були під Радянським Союзом, тоді е, населені пункти будувалися, навіть деякі були поділені е, хати, частина була в Росії, частина була в Україні. Ми для себе маємо визначити, що наша концепція майбутня, і це має бути державна політика, що, мабуть, п'ять, а то й десять кілометрів на кордоні з Росією не має бути нічого, крім фортифікаційних споруд і крім <clears throat> бетонних загороджень, мінних полів і <clears throat> протитанкових рвів. І всі населені пункти мають бути перенесені вглиб країни. Як би це не звучало, це факт, тому що будуть отакі історії, коли росіяни зможуть просто заходити і там займати якісь населені пункти, які, ну, з точки військової зору, ну, дуже складно буде обороняти. Що стосовно, стосовно мінних полів, десь два місяці тому назад ми запрошували генерала Наєва, який відповідав за весь північний напрямок стосовно фортифікацій. Він доповідав кількість мін, кількість всього, там, кількість інженерних загороджень, які були побудовані. Знову ж таки, в якій смузі це все було зроблено, це вже інше е, питання, і це питання потрібно було досліджувати. Але на момент, коли росіяни заходили, була інформація, в тому числі і розвідка, що росіяни проводять розмінування там напрямків. Тому вони перед тим, як заходити, вони деякі напрямки також е, розміновували. Тому це е, зараз завдання захистити, відбити, вибити, створити умови їх там перебування неможливими, а далі вже розбиратись, е, як це було. Можливо, це була і тактика, е, щоб їх втягнути і потім е, розбити.
Тобто це майбутня, можливо, розмова на Комітеті нацбезпеки, оборони і розвідки. Я правильно вас розумію?
В тому числі.
Зараз треба розбирати. Пане Костенко, тоді вас питаю про те, що, знаєте, можливо, наскільки ви оціните загрозу того, що росіяни знову можуть наблизитися до Харкова і завдавати по ньому ударів вже не ракетами С триста або ж дронами-шахедами, а знову гатити по місту з ер ес зе ве, і тоді це була велика проблема для населеного пункту такого великого мільйонника, як Харків, коли фактично повністю був знищений такий район, як Салтівка спальний.
Дивіться, взагалі на війні виключати нічого не можна. Навіть коли буде там, у нас були випадки, коли слабша армія перемагала сильнішу армію. Ми пам'ятаємо харківський наступ, коли друга армія світу бігла, ми пам'ятаємо Херсонський напрямок. Тому, ну, на війні може бути таке, що там підрозділ, на який ти сподіваєшся, я зараз не кажу, це український там, чи там російський, ну, може дати слабинку і може бути провалений фронт. Але станом на зараз ті сили і засоби, які є, вони мають бути достатніми, щоб не допустити тих, того, про що ви кажете, щоб противник пройшов далі. Тому наше завдання, саме головне, це давати вчасно резерви, правильно маневрувати військами і знищувати противника ще на заході на нашу територію. З, з, з розрахунком того, що сили і засоби є, скажімо, вже почали до нас йти, в тому числі снаряди і матеріально-технічна допомога, то зараз у нас є всі можливості не допустити, щоб противник пройшов далі. Наше завдання зараз тримати Вовчанськ, не дати їм його захопити, щоб не створили вони загрозу Куп'янському напрямку, ну і тут на Харківському прямому не пропустити їх просування далі і, скажімо, знищувати їх ще на підходах, особливо коли вони будуть готувати свої резерви.
Пане Костенко, я думаю, що коли ми кажемо про те, що зупиняти ворога, мова йде не тільки про зброю, мова йде також і про людські ресурси. Минулого тижня Верховна Рада ухвалила законопроект про мобілізацію саме засуджених. Я знаю, що ви неоднозначно ставилися саме до цього питання з тих публічних коментарів, які е, я чув. І я тут можу нагадати цитату міністра юстиції Дениса Малюськи. Він каже, що можна загалом мобілізувати до п'ятнадцяти-двадцяти тисяч людей. Е, з того спілкування, я думаю, що ви з військовими спілкуєтеся напряму, як вони ставляться до цього законопроекту? І певно, що за вашими оцінками цифра п'ятнадцять-двадцять тисяч, наскільки вона є реалістичною? І п'ятнадцять-двадцять тисяч – це просто зараз, чи це розтягнуто в часі на рік або на два?
Ну, стосовно військових, військові якраз в більшості, з ким я розмовляв, вони за цю історію. Вони за, тому, можливо, я і приймав таке рішення для себе, що от військові кажуть, хай приходять, будемо разом воювати. Ну, окей, тому вони за, і рішення було прийнято. Стосовно п'ятнадцять-двадцять, я не згоден, якщо ми говоримо конкретно про засуджених людей, які зараз відбувають покарання, я не згоден, я думаю, ми там декілька разів менше. Якщо три-чотири наберемо, це буде добре. Взагалі, ви кажете, там протягом року, це взагалі, якщо хтось із них, із тієї кількості зараз там до тридцяти тисяч у нас знаходиться, якщо з них от, там можна там відбираємо, там хтось хворий, хтось уже там непридатні, хтось, скажімо, за віком уже не підходить, то я думаю, десь три-чотири тисячі це в кращому випадку ми зможемо залучити до війська. Але там ще є нюанси, це ж не просто, що людина хоче, там є процедура, яка людина хоче, вона пише е, свою заяву на адміністрацію того місця, де вона відбуває покарання, збирається комісія, обов'язково е, з представництвом Т Ц К, вони взагалі дивляться на цю людину, там, Це перше. Друге, людина має, ви пам'ятаєте, згідно закону відповідати, її стаття має бути в законі, що це там не насильник, не вбивця там серійний, не людина з пожиттєвим, це інша категорія. Він тоді пише, його розглядають, кажуть, да, потім його відправляють на В Л К, він підходить, потім знову збирається комісія і відправляють його в суд. І тільки суд, суд, а ще перед цим у цієї людини має бути відношення з тієї військової частини, яка йому, яка готова взяти його ще раз на контракт. Це не про мобілізацію, це про контракт. І людина звільняється судом, отримує умовно дострокове е, з умовою про те, що вона підпише контракт з Збройними силами України. Тому тут іще такий фільтр є, ще суд буде розглядати, чи відповідає він всьому, тому що написано в законі. І тільки після цього приїжджає Національна гвардія, забирає цю людину. Тобто людина не виходить на вулицю. От, наприклад, коли вона підписала, нема, що вона вийшла і вона вільна. Ні, приїжджає Національна гвардія, бере цю людину і відвозить її в Т Ц К. Після цього вона вже попадає в частину, ну і там вже умови, які створить м, частина. Це не про те, що всі зразу вийшли на вулицю і пішли в різні сторони, їх потім е, шукати. Тому оця історія буде виглядати приблизно так. Я думаю, що якщо говорити про п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, те, що говорив е, пан міністр, це якщо ми ще продумаємо нормальну процедуру про ув'язнених, а в нас більше п'ятнадцяти тисяч зараз знаходиться в СІЗО людей за різними статтями, вони не є засудженими, і там є різні статті, наприклад, я вже говорив про те, що під час війни крадіжка, звичайно, це вже тяжкий злочин. І ці, це, це не вбивці, це не насильники. От тут певна категорія. І плюс ми маємо повернути до обліку людей, які відбули покарання або які умовно засуджені. Це велика кількість, якщо я не помиляюсь, мені казали, це десь приблизно людей звільняється в рік сім тисяч кожного року. І ці люди не стають на облік, бо вони мають судимість. А це також різні е, статті. І от оцей, ми розуміємо, що за тридцять років, там, да, вік не враховуємо, по сім тисяч, а іноді більше, менше, це теж велика категорія. От тут ми можемо знайти е, певний потенціал набагато більше, ніж серед оцих засуджених, для яких був прийнятий цей закон. Це моя особиста точка зору.
Пане Костенко, знаєте, всю процедуру, яку ви описали, мені здається, вона розтягнута достатньо в часі буде, тобто всі ці судові рішення.
І там швидко, там даються строки, там, я думаю, досить швидко буде при, при бажанні, досить швидко воно має бути.
Пане Костенко, наостанок вас питаю про таку, я б сказав би, чутливу тему переговорів з Російською Федерацією, бо тут згадаю заяву представника ГУР Вадима Скібіцького, коли він казав, що всі війни, і це логічно, вони закінчуються переговорами. Питання в тому, яка буде переговорна позиція України. З того, що ми бачимо зараз на фронті, наша переговорна позиція не може бути сильною, і росіяни це також розуміють, вони не готові йти на переговори. Яка точка цієї війни, на вашу особисту думку, була б для нас найбільш зручною для переговорів? Ну і давайте казати, ну, максимально реалістично.
Ви маєте на увазі в минулому чи взагалі?
Ні, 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 я маю на увазі в майбутньому.
Ну, яка точка? Точка, коли у нас буде ініціатива, у нас наші партнери будуть показувати твердість постачання нам зброї, допомоги нам, а можливо, скажімо, залучення сюди бійців наших партнерів будуть не тільки словами і там загрозами, а й реаліями. Коли, наприклад, батареї Петріотів будуть стояти вздовж нашого західного кордону з приводом оборони європейського неба від російських ракет і захисту нашого цивільного населення, закриття неба. От такі кроки, які покажуть вся Європа. Україні складно буде самої, ми розуміємо, дивіться, навіть не про Україну, жодній країні Європи, я впевнений, жодна не змогла б зробити те самотужки, що зробила уже Україна. Але це питання другої фази війни також в військовій, скажімо так, науці є. Це коли от війна ресурсів вже пішла, от вона є, і Росія тут, ну, тут прості розрахунки, Росія ресурсів має більше. А якщо ще додати Китай, який так все-таки підтримує більше Росію, який додати Іран, додати Північну Корею, то в них ресурси можуть ще розтягуватись на роки. І зараз в цьому питанні, яке ви задаєте, тут більше не про те, коли ми будемо готові. Наше завдання битися, не пропускати росіян. А це комплексне питання, щоб наші партнери також показали, що вони готові грати вдовгу і вони будуть до кінця стояти максимально на нашій стороні. Тоді це буде сильна позиція і для війни, і для перемовин, які б заключали, з моєї точки зору, в тому, наскільки швидко Росія вийде і покине наші території.
Пане Костенко, я вам вдячний за цю розмову. Я нагадаю для глядачів «Української правди», Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», секретар Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був гостем і «Української правди». І також закликаю всіх реагувати на цю розмову вподобайками або коментарями. А якщо ви вперше на нашому ютуб-каналі, то обов'язково підпишіться.